У ці хвилини в Парижі Макрон приймає кульгаву качку Шольца. Звичайно, обговорюватимуть Україну, але від Шольца вже не так багато залежить, бо через місяць Шольц може втратити крісло канцлера. Обговорюватимуть Трампа. Шольц більш критичний і наляканий, Макрон оптимістичніший щодо Трампа. Також мені відомо, що Макрон віддає перевагу лідерові німецької опозиції Мерцю, який може стати новим канцлером, оскільки відносини Макрона і Шольца через повну аморфність Шольца з усіх питань, і всередині Європи, і стосовно Росії, склалися не дуже. Далі. Зеленський у Давосі зустрівся з тим же Мерцем і підтвердив, що Україна очікує від Німеччини три мільярди євро, що зависли, на військову допомогу. Далі. Кілька важливих заяв. Європа з Україною. Глава Міністерства закордонних справ ЄС Каллас впевнена, що Україна може виграти війну за підтримки ЄС. Вона наголосила, що за необхідної допомоги Україна може перемогти Росію. ЄС також працює над шістнадцятим пакетом санкцій та вивчає можливість використання заморожених російських активів для допомоги Україні. Україна та Норвегія домовилися про розширення оборонної співпраці та збільшення інвестицій в Україну. Міністри закордонних справ Андрій Сибіга та Еспен Барт Ейде зустрілися на Всесвітньому економічному форумі, підтвердивши незмінну відданість Норвегії зміцненню України та спільній роботі заради миру.